Доброго дня, робота для спеціалістів по Європі, по відрядженню. І вперше, що хочу сказати, що ті країни, в яких ми працюємо, це Бельгія, Нідерланди, Данія і Німеччина в основному, всюди платяться податки по стороні фірми. Я знаю, що дуже багато випадків, коли будівельники-спеціалісти самі за себе оплачують або повні податки, або частину цих податків. В нашому випадку повністю все оплачує фірма. Заробітні плати є різні, стартують там від дванадцяти до шістнадцяти євро чистими. Житло теж всюди надається, інструмент, доїзд до роботи, повні, ну, умови. Хто зацікавлений, ми шукаємо людей по таких професіях, як арматурщики, бетонщики, камінщики, електрики, дуже треба в першу чергу е, сантехніки, м, е, на- оператор копарки, чи зварювальник, чи е, хлопці на промислову ізоляцію, такі теж потрібні. Хто має зацікавленість, приймаємо по польських робочих візах, по картам побиту, по литовським В Н Ж. Але якщо в випадку Нідерландів, там електромонтажники треба, то туди приймаємо е, по ПЕСЕЛю, Укр, П Л в тому числі. Дякую.